Тож, сексуальне мій левенятко, тобі, щоб роздобути свою силу, потрібно відволіктися від зваблення, адже це не професійно, бо воно не приносить грошей. Напроти, витрачає зусилля на заробітки. А куріння показує, що ти теж не настільки сильний, щоб покладатися виключно на власну гідність, тобто самоконтроль. Тим паче складнощ, що ти мій також СДГушний приятель. Тож тренуйся свідомою відмовою від спокус. Навіть не просто спокус, звичних для тебе спокус. І кожен раз, свідомо відмовившись, ти ставатимеш сильніше. І цей факт, якому плювати на емоції, які ти можеш відчувати в той момент. Повторюся, сьогоднішніх розкладів, бо ця карта вже з'являлась із, власне, цим сенсом, що для того, щоб отримати силу, потрібно бути підготовленим нею оволодіти. І так, щоб не просто оволодіти, а ще й втримати, то ти, приятелю, задайся питанням, які пласти твого життя так незамінно заповнює твоя і чи ці зони інтересу відповідають твоїм прагненням у довгостроковій та ширшій перспективах. Я не кажу, що протиречать. Вони існують, тож вже дотичні, та саме формулювання вже важливе, бо воно несе ясність, що і є твоєю силою в чистому виді, і слабкістю, твоїм криптонітом водночас, бо потрібно обмежитися брехні. Бо ця хибна звичка опасна тим, що починає ментально споживати носія і використовувати. Тож, яке б насолодження не задовольняла звичка брехати, для мене це, відповідно, поглинання півбанки згущеного молока за раз в одне рильце. Та брешемо ми всі, а я також проти різких змін, це зазвичай травмуюче. Тож, прямо відповідаючи на твоє запитання, починай свідомо розділяти використання брехні на професійну, що приносить гроші, та побутову, щоб не обтягатися чужими зобов'язаннями. Тож, напиши собі список, щоб зафіксувати візуально, чим для тебе відрізняється побутова та професійна брехня, пригадати приклади використання та по ходу переосмислити з огляду на зараз. Згадай, не згадаєш – вигадай. Повір мені та лишень спробуй. Ми однієї крові, я гівна не пораджу.
Бо все, що може тебе відволікати від зробити це, це страх, голос страху. А як з ним бути, ми з тобою не під запис вже проговорили. Тож, е, дякую ще раз тобі, левенятко, за донат, та бережи себе. А я допоможу триматися купки. Ще почуємось. Па-па.